Активніше розпочали гру гості. Гравці Авалона. Ось ще один у них момент і в штангу зараз влучає. Сьомий номер.
Гольову різницю.
Це дуже багато, але це футзал, тут по-всякому може складатися гра. У Кардиналі два дуже е, команда, як я вже говорив, молода, але разом з тим, е, Авалон виграв три нуль, то загалом до певного часу йшла рівна боротьба, десь до того, як травмувався Назар Коломий.
В якому
Зараз атака небезпечна, є один нуль. Рахунок стає в нашому матчі, забиває тринадцятий номер. Е, Григорій Комар. Комар забиває. Львів'яни виграли в себе на майданчику і пройшли далі. Тож три з чотирьох, можливо, проб'є прямим, але ні. Ні, все ж таки пробиває Артем Мартиненко. Я вже говорив раніше, у нього хороший удар. Семенюк біля м'яча, пробігає Колініч і пробив Семенюк, влучив Прудкого. І на цьому
Козлюк на Семенюка проходить пас. Данило Семенюк пише корпусом привод. Непогано розвернувся. І що там? Микита Козлюк.
заблокував.
Гравець Авалона цей удар. І вже зараз атака була в гостей. Пробивав. Е, так, притримував за, за футболку.
Григорій Комар.
Зараз втрата і на за, е, Макар Левченко рятує свою команду, а пробивав е, аутом для Кардинала.
Завершиться
Горбулька. О, яка техніка Максима Горбулька і що? О, якби зараз забив гол Максим Горбулька, це був би межі майданчика, але це не так вже й важливо насправді. А зараз гострий момент і Макар Левченко рятує свою команду. Втім, атака Авалона триває. Ще один удар, це навіть простріл був. І трішки Сергій Романовський. Лещенко. Непогано вийшли з-під пресинга гості. Лещенко зараз на ударній позиції. Денис Лещенко цілком міг на Семенюка.
пас від Козлюка.
Артишевський відібрав м'яч. Хороший пас на Данила Семенюка і момент. Атака триває. Ось. Це було дуже... Після завершення цієї гри у цьому ж залі о шістнадцятій годині розпочнуться матчі.
Зараз момент у Степаненка, але не влучає він. Хвилини ще грати. Кардинал два програє нуль один. Намагається розіграти більшість, поки що без особливого ефекту. Що там? Фол отримує Данило з Київщини.
Меню.
Зупиняє м'яч зараз Сергій Степаненко. Чек... Чекає він фінальної сирени. Отож, сирена лунає. Команда Авалон перемагає команду Кардинал два Авангард ДСШ чотири один нуль. За, за...